Всім привіт! Ось є на обзорі в нас сьогодні ось така, як вона, хотів казати, акумуляторна пилочка. Знаю, в інтернеті їх купа, мільйони вже, не мільйони, ну, дуже багато. І ціни такі дуже дешеві, всі шукають щось. Ну це мало бути щось більш-менш більш якісне. Ну як, доступна ціна. Ось така в нас комплектація, сама пилочка. Акумулятор на 4 ампера. Зразу відкриємо, подивимося, які тут стоять елементи. Це дуже для всіх цікаво. Всі хочуть знати, що там всередині, як там всередині. Спеціально для вас розберу, покажу. Так, цей болтик і цей болтик. Є в нас ось такі елементи. Ось такого кольору. Не знаю, що це за фірма. Не виясняв, не питався. Всі там по кольорах беруть. На них пише це GTH 18650. 2000. Далі замальовано. Міліампер. Коротше, 2000 мають. Тут не знаю, тут певно рік, коли використані. Така малесенька плата. Не знаю, це мені нічого не говорить, але та як для такої пили, що це рахується на шині 30, я думаю, мало би вистачити достатньо порізати. Ну, різати неї не будемо, бо я її взяв продати, а не використовувати для себе. Може, якщо не продасться, лише для себе буду різати. Тоді вже підемо в ліс чи десь в сад якийсь і будемо різати гілочки, чистити сад. Може і собі залишу. Якщо залишу собі, тоді вже детальніше вам ще зазнімлю відео, як вона ріжить, наскільки того акумулятора вистачає. У мене є де що різати. Але я знаю, чи вона мені потрібна, я маю два штіля 180. Але ця штука собі в будь-який час погнав, не треба нічого розколочувати, колотити, бензин і масла. Хапнув і погнав. У нас є ось така шина. На ній пише 30 см має. 1,4 крок, 1,1 товщина зуба. Ось такий ланцюжок у нас. Малюсенький. Ну, це рахується, типу, така малюсенька. Ну, цю хоча б можна ланцюг закласти в станок поточити, бо поприносять такий ланцюжок, як цепочка на руку. Ні в станок закласти, ні поточити, ні ніц. Цю хоч можна щось та й точити.
Ну, так виглядає нічого. Беремо наш бензопіл. Тут у нас є в комплекті теж такий крутейший ключ. <laughs> Прикольний ключик. Так, закладаємо сюди цю штучку. Ясно, чи вона безщоточна чи ні. Цього я не знаю. Мені здається, що вона вже йде безщоточний мотор. Ось розбирати не дуже хочеться, до мотора дивитися. Була би моя, я би розібрав. Або дали би мені на таку реально, якщо чесно, за рекламу мені цього всього ніхто не платить. Ні пили, ні коси, ні нічого. Це все суто на власній ініціативі, як то кажуть. Може, фірма десь побачить та й дасть мені щось, якусь подарує, щось дасть на рекламу якусь. Я їм зроблю обзорчик, але вони дивляться, самі нормально щось там знімають. Ну, нормально чи ні, це вже вам вирішувати, але щось там знімають. Ось так ми їх зібрали, закрутили. Ага, сіло на місце, треба чуть-чуть більше закрутити. Все, супер. Маєш потягнути, має видно бути зуб. Ну він зараз все одно потягнеться. Надіваємо акумулятор. Прикольно робить. Супер. Тут у нас є підкачечка. Сюди зразу заливаємо. Колись я мав на ремонті таку американську електропилку. В ній такий самий принцип був. Заливаєш масло в бачок окремо, але була зверху така підкачечка. Я приїхала людина, каже, чуєш, щось масло не йде, ну подивись мені. То я так розібрав, залив масло, дивлюся, не йде. А то треба час від часу підкачувати, і воно звідси жене масло. Ти собі ріжеш, ріжеш, підкачав, типу нема просто масляного насоса. Тут все простіше зробили, ти масляний насос. Ти вирішуєш, скільки масла давати. Чи ти економиш, чи ти дійсно хочеш нормально змастити ланцюг. І собі чик-чик змастив, мастив і погнав. Ну, я вам так скажу, досить непогано все. Супер. Ось така класна пилочка. Ще в нас є в комплекті зарядне. Зарядне у нас пише 20 ВДС, 1 ампер. 1 амперове, але нам нащо куди спішити. Мало би зарядити. То, що шкода, не пише індикації акумулятора, ти не знаєш, коли він розрядився і скільки його є, тут цього взагалі немає нічого. Ти просто ріжеш, ріжеш, ріжеш. В один прекрасний момент воно сіло, ти побіг заряджати. Ти не в курсі, скільки в тебе зарядки. Шкода. Інтересно, ну не знаю, чи в продажі є ще акумулятор, бажано би мати ще коло себе один такий акумулятор, щоб ти різко один поки заряджається, на другому ти печеш. 20 вольт 4 ампери. На батареї вибито 25, 20, 25, 4, 10 В. Не знаю, що це означає. Тут всяка штука, от для, навіть по-українськи пише. Запобіжні заходи що для використання. Угу, 3-4 години батарея має заряджатися. Ставлю її на зарядочку. І будемо на цьому закінчувати відео. Тут більше нема що показувати. Все просто, все дуже. І ціна її там щось 2 з чимось тисячі. Ну це просто мега. Що має ще плюс подачу на масло. Бо переважно ти з баньки лиєш, мастиш. А так підкачав, підкачав і все помастилося. Ну супер. Коротше, мега супер круто. Так що майте на увазі, є ще ось такі пили. Всім гарно дякую за перегляд цього огляду. Не знаю, називайте це як хочете, але я думаю, може комусь це буде і корисним. Так що всім до зустрічі!